Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Артеме, яка наразі ситуація довкола Білогорівки, яку росіяни активно намагаються штурмувати? Як відбуваються ті штурми і що, зрештою, відомо про людей, які там, і якою є гуманітарна ситуація?
Ну, ви знаєте, штурми дійсно дуже важкі відбуваються, відбуваються дуже важкі бої. Ворог використовує будь-які можливості, викликані природними умовами, тобто як туман та інше, намагається малими групами просуватися майже щоденно по до десятка бойових зіткнень, постійно використовує еф пі ві-дрони, але наші хлопці там тримаються, наносять ураження ворогу. Дійсно, бої дуже складні. Населення цивільного там немає, населений пункт зруйнований повністю, на околицях також ідуть бої по всій смузі навколо Білогоровки. Ворог усіляко намагається тиснути. Крім того, бої також продовжуються на Новолюбівці, на Новоєгоровці. В трьох напрямках ворог на Луганщині намагається тиснути. За минулу добу майже двісті сорок сім використань еф пі ві-дронів та скидів, близько п'ятнадцяти штурмів відбулося, але констатуємо те, що наші хлопці напади ворога відбили. Ворог усіляко намагається просунутись вперед, виконуючи поставлені перед ним завдання, при цьому використовуючи, як я вже сказав, погодні умови.
Е, якщо казати про е, ситуацію на окупованих тимчасово територіях, там голова слідчого комітету Росії е, закликав скасувати мораторій на смертну, е, смертне покарання для, от, власне, так званих ел ен ер, де ен ер. Відзначив, що там важка є криміногенна ситуація, по-перше, а по-друге, що там багато є зрадників і терористів, які підтримують київський режим. От якась така була мотивація. Чи це справді реалістично, і чи, ну, я не знаю просто, як це коментувати навіть.
Ви знаєте, вже давно не дивуюся тим експериментам, які намагається влада держави-агресора проводити на території як Луганщини, так і Донеччини, власне кажучи, всіх окупованих територій. Це і по мобілізації, по паспортизації, і по всіх заходах, які тільки можливо, аби максимально контролювати людей спецслужбам Росії, які максимально намагаються вплинути всюди, як в навчальний процес, так і на підприємства на роботі. Тому тут же, ви знаєте, нічого не дивує. Ми вже неодноразово бачили і соціальні потреби, як порушуються, і ті потреби населення гуманітарні, які є, які вони порушуються. І знову ж таки пам'ятаємо і підвезення води нечищеної в звичайних е- бочках для перевезення технічної води, щоб люди могли в містах, де водопостачання відсутнє, набрати собі води. Тому, ви знаєте, на такі заяви Тут дійсно проводяться всі можливі експерименти, які тільки хочеш.
Пане Артеме, Центр національного спротиву повідомляє, що загарбники на тимчасово окупованій частині Луганщини змушують студентів та бюджетників здавати кров для е, російських вбивць. Що вам про це відомо і чи справді такий метод терору застосовують росіяни до цивільних?
Ну, знаєте, позавчора ще появилася ця інформація, отримали там часткове підтвердження. Провладна партія держави-агресора проводить таку акцію, як вони вже у себе розмістили понад триста п'ятдесят громадян на Луганщині вже здали кров, не зрозуміло тільки, як вони здали двісті літрів, як майже двісті літрів, як вони написали, сто сімдесят вісім. Але дійсно, ну, продовжується, війська несуть, війська агресора несуть втрати, дуже багато поранених. Звісно ж, будуть усіляко намагатися отримати ту ж саму кров для переливання при пораненнях.
Російське бі бі сі намагалося підрахувати втрати, підтверджені втрати російських окупантів, окупаційних військ за три роки війни, Великої війни. І там, що при, при, примітно, напевно, що треба відзначити, що серед тої цифри, яка, яка звичайно вражає, та, велика частина, кілька десят тисяч, це люди, які були мобілізовані чи силоміць, не знаю як, але саме з окупованої Луганщини і Донеччини. От який відсоток людей були змушені загинути, воюючи проти своїх, своїх земляків, проти своїх співгромадян?
Знаєте, я думаю, загалом ворогу дуже важко підрахувати цифри, тому що ми ж бачимо ту ситуацію, яка відбувається. Ворог не здійснює евакуацію і поранених своїх під час м'ясних оцих штурмів, не кажучи вже про вбитих. На деяких ділянках, це вам кожен військовий скаже, вже протягом місяців лежать тіла, тіла ворогів, і ворог ніяк не збирається їх забирати, навіть іноді використовує прикриватися або лягати поміж них для того, щоб просуватися по полю. Тому е, незрозумілим для мене є ті підрахунки, які вони проводять, тому що е, зрозуміло, що всі ці люди є там, прописали вони груз п'ятсот безвісті зниклий, і на цьому все. Я не думаю, що там є якісь реальні конкретні цифри, але те, що дійсно велика, скажімо так, така робота проводилась по окупованих територіях, по мобілізації людей, ми про це не раз наголошували, саме і з шахт зі змін забирали, і біля школ, біля шкіл людей збирали, і біля соціальних установ, куди люди приходили, збирали і проводили, скажімо так, перепис населення під час е, виборчого процесу, якщо можна так назвати. Тому дійсно дуже багато людей залучались, і ми неодноразово давали інформацію про те, що навіть без вишколу е, людей можуть не тільки з окупованих територій, а й з території Росії кидати у бій, коли всі ми пам'ятаємо відео, де попадають в полон вороги по два тижні, підготовки і кидають вже на ці м'ясні штурми. Звісно, на жаль, дуже багато може бути там і людей з окупованих територій.
Знаємо також, що близько року тому шахту Білоріченська у так званій Л Н Р передали російським інвесторам, і вони вкрай яскраво описували, яке там майбутнє буде, які будуть перспективи, що по факту там зараз відбувається.
По факту нічого, вона повинна була стати взірцевою, скажімо так, за новітніми технологіями, за безпекою, перевіркою там, для завезенням нової техніки в лави, перевіркою безпеки для того, щоб і відкачування всіх газів, і подання кисню, але виявилось, що на теперішній час ця шахта має найбільше заборгованості по зарплаті і має найбільше скорочення персоналу, який працює на шахті. Загалом для шахт це загальна проблема, проблема на Луганщині, тому що навіть там, де, скажімо так, дуже значна і велика втрата мобілізованих шахтарів, які, які були ті шахти, що більш-менш жевріють, починають з інших міст е, пропонувати роботу людям, де вкрай важка ситуація для того, щоб їхали. Але на теперішній час чоловіче населення, яке там знаходиться на окупованих територіях, переживаючи по прибуттю туди, буде не робота, а знову ж таки повертаємось до тієї ж самої мобілізації. Тому ситуація на шахтах, скажімо так, дуже проблемна і може бути і різні екологічні кризи в зв'язку з тим, що по багатьох шахтах, де неконтрольована вода, йдуть неконтрольовані зсуви, тому прекрасно це розуміємо, але ситуація не змінюється на краще.
Ну, і все-таки повертаючись до теми е, якоїсь мобілізації в, на Луганщині, чи вона зараз примусова мобілізація відбувається і в який спосіб?
Відбувається і мобілізація тих людей, кого знаходять, обходять постійно. Зараз же ж, коли проходили поквартирні обхіди, це так створені комісії по житлу людей, де вони виявляли кинуті хати, кинуті квартири, де люди повиїжджали на окуповану територію, намагаючись передати там через різні, різні незрозумілі рішення або судів, або влади, комусь їх передати для тих, хто приїхали на окуповану територію з Росії. Власне кажучи, під час цих перевірок виявляли людей. Звісно, мобілізацію вони продовжують, втрати у росіян дуже великі, і зрозуміло, що і тут продовжується, і в школах також триває, скажімо так, прокачування дітей на тему, на тему руського світу, внесення в уші, що тільки це правильно, що Україна ворог. Це все продовжується, це загальні мобілізаційні заходи і політика держави-агресора.
Дякую дуже за розмову. Артем Лисогор був з нами.